Вітаю, з вами Вадим Прядко. Ось і сьогодні у нас парез, да, важка форма парезу, як ви бачите. Тварина лежить, паралізована, температура понижена, ось, голодна, кінцівки не реагують на дотик голки. Ось, тварина була прокапана кальцієм, хлористим кальцієм та борглюконатом кальція в молочну вену, так, але годину тому, але ефекту це не дало. От, вона не може підвестися. Тому ми застосовуємо старовинний спосіб накачування вим'я повітрям, аерація вимені з допомогою апарата Еверса. Так, ну, звісно, краще це здійснювати з допомогою ось цієї шлангочки молочного катетера, але насоса автомобільного. Це набагато швидше. Але так як насоса у нас немає в наявності, ми застосовуємо оцей магазинний апарат Еверса. От, він є на одну дійку, а є і на 4 дійки. Проте він незручний, бо груша занадто мала, незручно її масувати. От. Краще насосом. Ми накачуємо вим'я, перев'язуємо його бінтом на півгодини. І за півгодини розв'язуємо. Як правило, протягом півгодини корова підводиться. Дуже рідко є потреба через 6 годин після першого введення кальцію вводити його ще раз. Або ж накачувати вим'я ще раз. Вим'я накачуємо до тимпанічного звуку. От ще зам'яке воно. Хоч чуть-чуть трошки, ще трошки. Вим'я не можна перекачувати, можуть полопати альвеоли і утвориться емфізема. Все, ми чуємо тимпанічний звук. Чуєте, так? Звук барабана. Все, прекращаємо колоти. Так, далі беремо і перев'язуємо.
Акуратно витягуємо катетер, перетискаємо. Один чоловік перетискає кінчик, сфінктер, так, і під основу щільно перев'язуємо. Так, щоб повітря не виходило з порожнини вимені. Ви бачите, цій тварині ми не змогли застосувати профілактичне внутрівенне введення кальцію, тому що вона родила пізно ввечері, лікаря не було вже, спіртом обробив. Катетер обов'язково обробляємо спіртом, так, для профілактики маститу. І кінчик соска також обробляємо спиртом. Ось. І майте на увазі, що спочатку треба накачувати ті соски, на яких лежить тварина, тобто нижні, а потім вже верхні. Так, ретельно обробивши, кінчик катетера проштовхуємо через канал у цистерну і починаємо качати. Так, звісно, краще профілактувати. У нас є відео, де ми показуємо, як це робити. Дивіться. Коментуйте, підписуйтесь на наш канал, діліться своїм досвідом.